Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні до участі у програмі ми запросили начальника реєстраційної служби Головного управління юстиції Київської області Олексія Батизата. Олексій Павлович, я вас вітаю в нашій програмі.
Вас вітаю.
Я бачу, ви завітали до нас, аби проінформувати про деякі зміни в законодавстві, так? Але на початку нашої розмови розкажіть про саму структуру реєстраційної служби, оскільки вона діє всього лише рік, які спеціалісти увійшли, якими напрямками роботи займається служба?
Дякую. Ну, я хочу сказати, по-перше, що рік ми можемо говорити, це те, що дійсно реєстраційна служба, вона реалізовувала такі питання, як реєстрація речових прав на нерухоме майно і реєстрація бізнесу, яка фактично запрацювала з 1 липня 2013 року. Реєстраційна служба, вона охоплює такі напрямки, як я вже казав, реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, легалізація об'єднань громадян, а також реєстрація актів цивільного стану, яка є найбільш сталою структурою чи системою, одиницею, складовою частиною системи реєстраційної служби.
На сьогодні 100% укомплектовані спеціалісти?
По області?
Так, давайте, якщо вже представляєте обласну структуру.
Якщо говорити сьогодні про область, то більше 90% укомплектовано, і наразі вживаються заходи щодо повної комплектації, у тому числі з урахуванням додаткової чисельності, яка була добавлена в структуру штатної реєстраційної служби області з 1 січня 2014 року.
А яке недоукомплектування саме цієї структури? Чому причина, чи, можливо, це законодавчі якісь нюанси?
Ні, це недокомплектування, воно пояснювалося різними причинами, це в тому числі переходом на іншу роботу, дещо хтось засумнівався в тому, що він може справитися з тими завданнями під час якраз тої практичної реалізації, яка відбулася протягом 2013 року. Дехто <clears throat> перебуває в декретних відпустках, але в будь-якому випадку бажаючі є працювати, і ми тримаємо на постійному контролі питання укомплектування 100% реєстраційної служби з усіх напрямків її діяльності.
На ефективності роботи це не відбивається?
На сьогодні ефективність роботи вона залежить від якості виконання покладених обов'язків, і це не відбувається, але в будь-якому разі, звичайно, що набагато простіше працювати, коли штат укомплектований і всі займаються відповідно до розподілу обов'язків своєю роботою.
Олексій Павлович, продовжуючи нашу розмову, скажіть, будь ласка, що таке реєстрація речових прав на нерухоме майно?
Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – це поняття, яке визначено у законі України про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень і передбачає собою підтвердження державою виникнення, переходу або припинення права власності на нерухоме майно, а також обтяжень стосовно цього нерухомого майна. Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно передбачає собою внесення до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно достовірних відомостей щодо суб'єкта права власності, об'єкта права власності, відповідних обтяжень в разі їх наявності. І належне виконання цих обов'язків буде сприяти належному захисту державою такого права власності.
Скажіть, будь ласка, з якими питаннями до реєстраційної служби звертаються громадяни?
До реєстраційної служби звертаються громадяни передусім, якщо брати систему реєстрації речових прав на нерухоме майно, це переважно оформлення права власності та інших похідних прав на земельні ділянки. Це земельні ділянки під індивідуальними житловими будинками, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Також багато питань, з якими звертаються, пов'язані з реєстрацією індивідуальних житлових будинків, садибних будинків. Це, в принципі, основні питання, але хочу сказати, що у нас в області переважна більшість всіх заяв з питань реєстрації права власності, вони стосуються реєстрації саме земельних ділянок, а не об'єктів, які знаходяться на земельних ділянках.
Це стосується і сільськогосподарських паїв, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а якщо людина зареєструвала майно до 2013 року, так, станом на 1 січня, чи потрібно буде перереєстровувати ці документи?
Законодавством з питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно встановлено, що в разі, якщо нерухоме майно, права зареєстровані до 01.01.2013 або на момент їх виникнення законодавство не передбачало державної реєстрації таких прав, то держава визнає такі державну реєстрацію права власності і захищає його. Тобто це не є обов'язком, а правом власника майна звернутися щодо реєстрації такого права у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Але, я так зрозуміла, воно не є обов'язково.
Ні, воно не є обов'язковим.
З 12 лютого цього року набирає чинність новий порядок державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, затверджений Кабінетом міністрів України, так? За номером 868, це покращення нових підходів і стандартів при реєстрації прав власності. Розкажіть, будь ласка, чи будуть запроваджені в сфері покращення надання адміністративних послуг?
Дякую. Я хочу сказати, що саме головною метою цього нормативно-правового акту, який набуде чинності 12 лютого, буде спрощення та удосконалення процедур реєстрації речових прав на нерухоме майно. Підставою для розробки і прийняття такого нормативного правового акту послугували якраз ті проблемні питання, які виникали протягом 2013 року у цій сфері. І передбачає дуже багато дійсно нових підходів, нових стандартів у цій сфері. І це кореспондується з тими напрямками економічних реформ, які відбуваються в державі, які саме передбачають удосконалення процедур надання адміністративних послуг, у тому числі їх спрощення.
А саме?
А саме я хочу сказати, на відміну від діючої системи реєстрації речових прав, коли передбачається, що власник, заявник безпосередньо звертається до реєстраційної служби, передбачається можливість надання документів, подання документів поштою або кур'єрською доставкою. І в такий же спосіб направлення державним реєстратором документів після їх розгляду в установленому порядку. Це якраз також має позитивно відзначитися на такому питанні, як черги. Тобто кожна особа може не особисто приїхати, а на власний вибір, або направити почтою чи кур'єрською доставкою. Також питання в новому порядку чітко визначено, хто несе відповідальність за достовірність поданих документів. І це саме заявник. Також законодавством новим буде передбачатись, що реєстрація права власності на індивідуальні садибні будинки, садові будинки, які збудовані і введені в установленому порядку законодавством введені в експлуатацію до 92-го року, до серпня місяця, то документом, що дозволяє здійснити таку реєстрацію, є технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна. Новим порядком також передбачена можливість, це дуже буде цікавити аграріїв та наших громадян, які здають в оренду земельні ділянки для товарного сільськогосподарського виробництва. Це можливість реєстрації похідних прав, незалежно від того, чи зареєстровано право власності. Це розв'язує руки і Представникам аграрного сектору в оперативному реєстрації таких земельних ділянок, оперативній реєстрації таких земельних ділянок. Також законодавством новим урегульовано чітко порядок реєстрації та перелік документів щодо комунальної та державної власності. Також законодавством передбачається можливість подання однієї заяви для реєстрації як права комунальної чи державної власності, так і похідного права. Новий порядок також передбачає деякі новели, пов'язані із тими питаннями, коли будівництво нового об'єкту здійснювалося із залученням коштів інвесторів. В цьому питанні якраз розмежовано перелік документів, які подає безпосередньо забудовник, і ті документи, які будуть подавати на реєстрацію самі інвестори. Окремо питання стосувалося того, що державна реєстрація припинення іпотеки здійснюється одночасно нотаріусом під час зняття заборони, що також спрощують відповідні процедури зняття відповідних заборон на майно, яке було в іпотеці. Окремо хочу зазначити, що з переліку документів, які стосувалися реєстрації права власності на підставі договору іпотеки, що містило застереження іпотекодержателя, те, що не потребується вже документ на землю, у разі якщо предметом іпотеки була земля, а також те, що звіт про оцінку нерухомого майна вже не потрібно буде надавати. Також хочу зазначити, що з 01 січня цього року зміни відбулися і у строках здійснення реєстрації. Зокрема, раніше строк реєстрації права власності становив 14 днів, з 1 січня цей строк становить 5 днів.
Встигатимете?
Звичайно. 5 днів, при цьому у випадках реєстрації цілісних майнових комплексів, а також там, де процедурі реєстрації передує видача державним реєстратором свідоцтва, реєстрація буде здійснена у 14-денний строк. Якщо проаналізувати 2013 рік, то можна сказати, що це десь половина об'єму роботи, який був у 2013 році. Тобто строки зменшилися якраз в тих випадках, коли ми говоримо про перереєстрацію права власності у Державному реєстрі речових прав. Тобто, коли ми не говоримо про новостворений або новозбудований об'єкт нерухомого майна, і коли ми не говоримо про нововідведену земельну ділянку, новосформовану.
Ось такі, на нашу думку, вагомі зміни відбуватимуться у процедурі реєстрації речових прав у 2014 році. І, безумовно, це має позитивно позначитися на якості та доступності цієї сфери надання адміністративних послуг і досягненні тих гарантованих Конституцією прав громадян у сфері права власності.
Олексій Павловичу, а якщо, наприклад, людина втратила документ, так, а в свій час він був зареєстрований там в БТІ чи в земельному відділі, от як діяти в такому випадку?
Порядком державної реєстрації речових прав, який набуде чинності 12 лютого і затверджений постановою Кабінету міністрів номер 868, якраз і врегульовано це питання, яке достатньо гостро і актуально було у 2013 році. Це як зареєструвати своє право в разі, якщо правовстановлюючий документ втрачено або його зіпсовано, або пошкоджено. Якраз, по-перше, в такому випадку реєстрація буде відбуватися з видачею свідоцтва державним реєстратором на нерухоме майно. По-друге, для того, щоб зареєструвати своє право, в разі, якщо втрачено або державний акт, або свідоцтво видане органом місцевого самоврядування, то треба буде надати копію відповідного правовстановлюючого документу, завірену органом, який його видавав. А також відповідну копію повідомлення, обяви в друкованому засобі масової інформації про втрату такого правовстановлюючого документу. Тобто об'ява у друкованому засобі масової інформації буде надаватися виключно в тому випадку, якщо втрачено, і не буде стосуватися питання отримання нового правовстановлюючого документа на підставі у випадку, якщо правовстановлюючий документ пошкоджено або зіпсовано. В цілому це питання в новому порядку вже врегульовано чітко і чітко регламентовано перелік документів, який дасть змогу вирішити це питання.
І таке наболіле для людей питання. Я як журналіст поцікавлюся, чи на сьогодні існують черги до реєстраційної служби, і ви як керівник обласної структури наскільки часто проводите виїзні прийоми і вислуховуєте громадян? Зокрема, давайте в нашому місті з громадян міста і району.
Дякую. Хочу сказати, що, звичайно, ще не зникло таке явище, як черги. Це їх наявність, воно носить переважно об'єктивний характер.
Цьому спонукало і те, що на протязі багатьох років дуже тяжко було вирішити питання, пов'язане з реєстрацією прав, як на земельні ділянки, так і на об'єкти, які перебували, в зв'язку з тим, що дійсно процедура була складною. І якщо сьогодні в цілому у нотаріуса можна зареєструвати право власності за 4 години, то до започаткування діючої системи реєстрації речових прав процес реєстрації міг тривати і 60 днів. І люди повірили в діючу систему, сприйняли її і активізували свою роботу щодо реєстрації права власності. Але хочу сказати, що вирішення питання доступності послуг, які надаються реєстраційною службою, дійсно знаходиться на особливому контролі як і в реєстраційній службі області, так і в реєстраційній службі Бориспільського міськрайонного управління юстиції. Хочу сказати, що на сьогоднішній день є додаткові сервіси електронні, якими можна скористуватися для того, щоб замовити ту чи іншу послугу. Наприклад, можна замовити, записатися на прийом через інтернет до усіх відділів реєстрації актів цивільного стану в області, у тому числі і в Бориспільському районі, а також з питань реєстрації речових прав на нерухоме майно. Також планується у цьому році встановлення і електронної системи керування чергою як у відділі реєстрації речових прав на нерухоме майно Бориспільського району, так і у відділі реєстрації бізнесу, що також може врегулювати відповідні питання. Як я вже говорив сьогодні, що можливість направлення документів поштою та отримання результатів послуги від органу реєстрації прав також має якби якісно позначитися на питаннях ліквідації черг. Стосовно моїх виїзних прийомів, то це один із пріоритетних напрямків моєї роботи як керівника реєстраційної служби області. Я постійно проводжу інспектування, постійно щомісяця у мене відбуваються виїзні прийоми. До речі, хочу сказати, що 12 лютого цього року у мене буде виїзний прийом у реєстраційній службі головного управління, у реєстраційній службі Бориспільського міськрайонного управління юстиції, де я буду мати змогу поспілкуватися з громадянами, почути ті, які проблемні питання, які виникають, надати на них відповідь.
Олексій Павлович, скажіть, будь ласка, яким чином ви проводите свої виїзні прийоми?
Як правило, я всі виїзні прийоми проводжу або в приміщеннях місцевих державних адміністрацій, або міських рад, або селищних рад, відповідно. Чому? Тому що я вважаю, що Це більш широке, ефективніше, да, і я можу охопити більше питань, які можуть виникнути під час мого перебування на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці області.
Ефективніше, так?
Я можу поспілкуватися не тільки з громадянами, а й з керівниками місцевих органів виконавчої влади, з керівниками місцевих органів, органів місцевого самоврядування, керівниками структурних підрозділів, які відповідають і за земельні питання, і за сферу комунального майна. І я вважаю і впевнений, переконаний в тому, що саме в такий спосіб вони є найбільш ефективними дійсно, і я зможу дізнатися про всі проблеми, які існують з перших, кажуть, уст.
І вирішити на місці, так?
Да.
Прийнята постанова Кабінету міністрів, яку ми сьогодні обговорили, вона якимсь чином зможе допомогти людям подолати таке явище в суспільстві, як корупцію?
Звичайно, що будь-який чіткий нормативно-правовий документ, він є якраз прикладом і боротьби з корупцією також, тому що, зокрема, постанова номер 868, вона якраз містить і конкретизує в багатьох випадках чіткий та конкретний перелік документів, необхідних для реєстрації права власності, що унеможливлює витребування документів, які не передбачені законодавством. Крім того, нормативно-правовим актом конкретизовано дії, права та обов'язки державного реєстратора, а також строки здійснення такої реєстрації. І в цілому він не сприяє проявам корупційних явищ у цій сфері.
Ну і продовжуючи нашу розмову, давайте заакцентуємо увагу на такому нюансі. В законодавстві приписано, що все-таки п'ятиденний термін людина, яка подала документи, має можливість їх отримати. Ви зможете витримати ці терміни?
Звичайно, що ми будемо вживати всіх вичерпних заходів для того, щоб ми у випадках, передбачених новим порядком реєстрації, здійснювали реєстрацію в п'ятиденний термін. І ми будемо, зокрема, реєстраційна служба Головного управління юстиції в Київській області буде суворо контролювати кожну реєстраційну службу області для того, щоб не допускати. А в разі, якщо, звичайно, не хотілося б, якщо будуть якісь певні порушення, то ми будемо карати за це в установленому законодавством порядку, застосовувати дисциплінарні заходи І не допускати систематичності порушень, оскільки тоді треба буде вже ставити питання про доцільність перебування керівника реєстраційної служби на займаній посаді.
Олексій Павлович, я вам дякую за те, що ви прийшли і проконсультували наших телеглядачів відповідно нової постанови Кабінету міністрів, яка набуде чинність від 12 лютого цього року.
Дякую. Я і вам хочу подякувати за запрошення. Я завжди радий бути присутнім у вашій студії, відповісти на питання, які виникають, і розказати про ті новели, які будуть супроводжувати діяльність реєстраційної служби постійно. Я хочу ще раз нагадати про те, що 12 лютого цього року в приміщенні районної державної адміністрації на 10 годину відбудеться мій виїзний прийом відповідно до затвердженого графіку моїх виїзних прийомів в Київській області. Я запрошую, у кого є якісь питання, звернення, з радістю відповім. Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. А сьогодні участь у програмі брав начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції Київської області Олексій Ботезат. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.